Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні розглядаємо питання, як правильно, грамотно виготовити бордовську рідину. Бордовська рідина – це є контактний препарат на основі міді та вапна. Він застосовується як фунгіцид для обробки плодово-ягідних культур. Я особисто застосовую для обробки персика від курчавості, також абрикос, і попутно можна виноград обробляти і інші дерева. Бордовська рідина є 3%. На даний момент ми виготовляємо її. Мідь як фунгіцид і частково інсектицид, тобто захищає від хвороб і від шкідників. Вапно використовується для того, щоб було краще прилипання, прилягання на стовбурах дерев. Тому що, так як я вже сказав, основа мідь, мідний препарат, він є контактної дії, і тому він може легше змиватися дощем. Якщо ми додаємо вапно, то тоді цей препарат довше і краще тримається на деревах. 3% бордовську рідину ми застосовуємо тоді, коли до розпускання бруньок або після опадання листків з дерев. Якщо буде інакше, тобто по бруньки, по листку, то будуть опіки дерев. Для виготовлення бордовської рідини ми беремо 500 грам негашеного вапна. Бажано, щоб воно було ось такої консистенції, грудочками. І 300 грам мідного купоросу. Вапна беремо пів кілограма. Засипаємо його в пластмасову посудину. Висипали в пластмасову посудину і заливаємо гарячою водою. Можна і холодною, але краще гарячою. Заливаємо гарячою водичкою. О, проходить реакція. От воно вже там шипить, проходить реакція. Потім перемішаємо. Мідний купорос в гарячу водичку. 300 грам в гарячу водичку.
І ретельно перемішуємо. Мідний купорос краще розчиняється в гарячій воді. Мідний купорос розводимо. І проходить реакція вапна негашеного. Бачите, йде пар. Потім даємо цьому всьому остити. Заливаємо мідний купорос тоненькою струйкою у вапно, доводимо до 10 літрів і йдемо прискувати наші дерева. 500 грам негашеного вапна, гасимо його, 300 грам мідного купоросу, 10 літрів води. Ось так проходить реакція. Вапно гаситься. Получається, кипить. Ні в якому разі, щоб не було контактної дії з зовнішньою поверхнею шкіри людини. Будуть опіки. Ось бачите, воно вже ось таке. Можемо перемішати для кращої реакції і даємо остивати. Мідний купорос розводимо в гарячій воді, пластмасову посуду перемішуємо дерев'яною паличкою. Вапно також. Вапно також пластмасова посуда, дерев'яна паличка. Чуть-чуть перемішаємо, щоб дійшла реакція, щоб всі грудочки пройшли хорошо. Вапно у нас охололо. Ми його гарненько перемішуємо і проціжуємо через марлю в іншу посудину.
Проціжуємо через марлю. Це, звичайно, така процедура. Проціжуємо кілька разів. Скільки зможемо, стільки процідимо. Зупиняємо. Ось такий у нас получився осад через марлю. Ми процідили кілька разів туди-сюди, розбавляли водичкою. Сюди. І у нас вийшла така, тобто розминали, розминали, такий получився осад. Зараз будемо додавати мідний купорос. Мідний купорос додаємо. От він у нас вже розведений, теж остив. Перемішуємо тут. І далі тонесенькою струєчкою лиємо. І перемішуємо, щоб не було комочків. Ось така у нас красота виходить. Видно там? Тако ми перемішали. Все. Зробили ми такий розчин. Йдемо зараз обробляти наші дерева. Зараз осінь. Умова, щоб не було листочків. Наступний раз буде весняна обробка. Дякую за увагу.